Читаємо закон України про національну поліцію і наразі стаття номер 52, яка називається «Конкурс на посаду поліцейського». От якщо ви збираєтесь на посаду поліцейського, от є конкурс. Зараз ми прочитаємо, що то за конкурс і що взагалі пишеться в цій статті. Перше. З метою добору осіб, здатних професійно виконувати повноваження поліції та посадові обов'язки з відповідною вакантною посадою у випадках, передбачених цим законом, проводиться конкурс на службу в поліції або на зайняття вакантної посади. Другий пункт. Проведення конкурсу здійснюється з урахуванням рівня професійної компетентності, особистих якостей і досягнень кандидатів на прийняття на службу та зайняття вакантної посади. Третє. Конкурс на службу в поліції обов'язково проводиться серед осіб, які вперше приймають на службу в поліції, з призначенням на посади молодшого складу поліції. Так, четверте. Комплектуванню в порядку. Ну, от третій пункт прокоментувати. Якщо ви тільки йдете перший раз на роботу в поліцію, то у вас, от як тут написано, з призначенням на посади молодшого складу поліції. Тобто сразу в керівництво ви не можете потрапити. А ви, глядачі каналу, напишіть ваші думки, чи можуть одразу потрапити до керівного складу, чи ні. Четвертий пункт. Комплектуванню в порядку просування по службі посад молодшого, середнього та вищого складу поліції, крім випадку, передбаченої частиною 3 цієї статті, за рішенням керівника, уповноваженого призначити на такі посади, може передувати або проведення конкурсу, або проведення атестації. Ну, добре. Конкурс проводиться відповідно до типового порядку проведення конкурсу на службу до поліції або зайняття вакантної посади, так, що затверджується міністром внутрішніх справ України. Типовий порядок проведення конкурсу. О, двокрапка. Читаємо, це цікаво. Умови проведення конкурсу. Ну, щось незрозуміло. Друге. Вимоги щодо оприлюднення інформації про вакантну посаду державної служби та оголошення про проведення конкурсу. Третє. Повноваження поліцейської комісії при проведенні конкурсу. Четверте. Порядок прийняття та розгляду документів для участі в конкурсу. П'яте. Порядок проведення тестування, співбесіди і інших видів оцінювання кандидатів на службу поліції або заняття вакантних посад. Шосте. Методи оцінювання кандидатів на службу поліції або на заняття вакантних посад державної служби.
Шостий пункт цієї статті. Рішення про оголошення конкурсу приймає керівник органу поліції, якому надано право приймати громадян на службу в поліції та призначити на відповідну вакантну посаду. Сьоме. Конкурс проводиться відповідно поліцейською комісією. Відповідною поліцейською комісією. Ось так от. Стаття, яка називається. Як там вона називається? 52 стаття. Щось я загубив. Так. А, оприлюднене. Ні, це не це. Щось тут мене лажає. Ну, то ладно. Так що, кому цікаво, ставте вподобайки.